Добрий день, діти! Продзвенів дзвонок, і починається урок інформатики. Як завжди, з вами о цій порі вчитель Великодатнівської гімназії Калініченко Микола Михайлович. Тема нашого сьогоднішнього уроку – розгалуження, тобто команда розгалуження, які ми будемо використовувати при програмуванні. І на сьогоднішньому уроці ви дізнаєтеся, яке середовище використовують для створення програм, як описати аналогічну структуру неповного розгалуження, як описати алгоритмічну структуру повного розгалуження. Але перш чим приступити до вивчення нового матеріалу, давайте, як завжди, пригадаємо правила техніки безпеки в комп'ютерному класі. Хто з вас підзабувся, натисніть паузу та ще раз перечитайте. А ми починаємо. Розгалуження. Для опису умови в алгоритмах із розгалуженням використовують логічні вирази з використанням операції порівняння. Результатом виконання операції порівняння двох величин є величина логічного типу, яка може набувати одного із двох значень. True – вірно, false – невірно, тобто одиничка і нуль. Оператор неповного розгалуження містить у собі слідуюче if, логічний вираз і блок команд. Хочу звернути вашу увагу на те, що після логічного виразу обов'язково повинна стояти двокрапка. А блок команд знаходиться на відступі чотирьох пропусків або нажаттям клавіші Tab. Оператор повного розгалуження. Якщо логічний вираз блок команд 1, інакше блок команд 2. Тобто використовується те ж саме if двокрапка або else.
В свою чергу ми з вами розглянемо ще і вкладені розгалуження, тобто блоки команд. Якщо у нас не виконується перший вираз і дана команда 1 не буде виконуватись, то інакше, якщо буде виконуватись логічний вираз 2, команда 2. Аналогічно, інакше, якщо виконується логічний вираз n, блок команд виконується n. Інакше блок команд виконується інакше. Так записується у нас. Все це ми з вами розберемо на практиці. Ну а тепер давайте запишемо домашнє завдання. Параграф 11, сторінка 96-102. І опрацювати всі питання з рубрики. Ваш словничок отримав нові слова: розгалуження, неповне розгалуження, повне розгалуження, вкладені розгалуження. Ну а тепер давайте з вами трохи логічно помислимо. Розгадайте ребус. Ну, напевне, вже всі здогадалися, що це розгалуження. Наша тема нашого уроку. Ну, а тепер ми з вами виконаємо вправу 2, максимум з двох чисел, де сказано: складіть програму мовою Python, у якій із двох введених цілих чисел А і Б менше за 1000 виводиться найбільше з них. Отже, подивившись на блок схему, ми з вами бачимо, що використовується істинність, хибність нашого висловлення. І так, склавши програму, яку ви бачите справа, ми виконаємо дане завдання. Аналогічно розглянемо вправу 3.
та вправу 4. Пояснення до цих вправ буде знаходитися відповідно з даним поясненням у відео. А я на цьому свій урок закінчую. До побачення.